Уявіть собі, відро добірної, молодої картоплі, вирощеної практично без зусиль. Звучить як мрія будь-якого дачника, чи не так? Інтернет рясніє порадами про те, як виростити багатий урожай картоплі у звичайному мішку. Кажуть, це просто, чисто й неймовірно ефективно. Але що насправді ефективніше? Стара добра грядка, перевірена поколіннями наших бабусь. Чи цей новомодний спосіб вирощування картоплі у мішках? Сьогодні ми влаштуємо справжню битву врожаю. Ми посадили однакову кількість картоплі на грядку та в мішок, доглядали за ними в однакових умовах і тепер готові підбити підсумки. Результат, повірте, вас здивує. Давайте розберемося, звідки взагалі взялася ця ідея з мішками. Вирощування картоплі в мішках стало справжнім хітом для міського садівництва та для тих, хто має мало місця на ділянці. Переваги здаються очевидними. Не потрібно перекопувати землю, менше бур'янів, а збір врожаю обіцяє бути легким і швидким. З іншого боку, класична грядка – це надійність, передбачуваність і, скажімо прямо, багатовікова традиція. Це метод, який точно працює, але він вимагає більше простору та фізичних зусиль. Отже, в одному кутку рингу у нас інновації та зручність, в іншому – традиції та перевірена часом ефективність. Хто ж переможе? К... Отож, розпочинаємо нашу битву. Раунд перший. Підготовка до висадки. Тут ми порівняємо, скільки сил і часу потрібно на самому початку. Повірте, різниця просто величезна. Почнемо з нашого новомодного бійця – картоплі в мішку. Що нам знадобилося? По-перше, сам мішок. Ми взяли спеціальний зі щільного матеріалу, але підійде і звичайний мішок з-під цукру чи борошна. Головне, щоб він пропускав повітря та зайву вологу. По-друге, ґрунт. І це, мабуть, головний плюс. Ми просто купили кілька мішків готової поживної землі для овочів. Жодного бруду, жодної важкої роботи. Весь процес підготовки зайняв від сили десять хвилин. Ми насипали на дно трохи дренажу, щоб коріння не гнило, а потім заповнили мішок ґрунтом приблизно на третину. Усе, наша ділянка готова до висадки. Ні краплі поту, ні болю в спині. А тепер перейдемо до ветерана городів – класичної грядки. І ось тут починається справжня робота. Спершу треба обрати сонячне місце, потім озброїтися лопатою або вилами. Нам довелося добряче попрацювати, перекопуючи виділену ділянку землі. Потрібно було розбити всі грудки, прибрати коріння бур'янів. Це зайняло близько години чистої фізичної праці.
Але і це ще не все. Ґрунт на нашій ділянці не ідеальний, тому ми додали в грядку відро компосту та трохи золи. Усе це потрібно було рівномірно перемішати із землею. У підсумку на підготовку грядки у нас пішло півдня та чимало сил. Підіб'ємо підсумок першого раунду. За простотою та швидкістю підготовки мішок перемагає з величезним відривом. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче або не може займатися важкою перекопкою. Але чи означає це, що він виграє врешті-решт? Не поспішайте з висновками. Попереду найцікавіше. Переходимо до другого раунду – догляд під час росту. Підготувати місце для посадки – це лише початок. Справжня турбота про майбутній врожай починається, коли з-під землі з'являються перші сходи. І тут наші методи теж показали себе зовсім по-різному. Давайте подивимося на наш мішок. Головна особливість догляду тут – це полив. Ґрунт в обмеженому об'ємі та ще й у мішку, який чудово дихає, висихає значно швидше, ніж земля у відкритому ґрунті. У спекотні сонячні дні нам доводилося поливати картоплю в мішку практично щодня. Це важливо пам'ятати, інакше рослини просто засохнуть. Але сам процес дуже простий – налити води з лійки і готово. Друга ключова дія – це підгортання. І ось тут мішок знову показує свою зручність. У міру росту стебел ми просто підсипали в мішок свіжий поживний ґрунт. Ніяких сапок, ніякого розпушування. Просто береш пакети з землею і досипаєш, поки мішок не заповниться майже доверху. Це стимулює утворення нових бульб уздовж усього стебла. А що ж наша традиційна грядка? Тут із поливом усе трохи простіше. Земля довше утримує вологу, тому поливати доводилося рідше, приблизно раз на кілька днів, але рясно. А ось підгортання – це вже повноцінна садова гімнастика. Потрібно обережно нагортати землю сапкою до основи кущів, намагаючись не пошкодити корені та стебла. Робити це потрібно кілька разів за сезон. Плюс не забуваймо про бур'яни. На грядці вони з'являються із завидною регулярністю, і їх потрібно постійно прополювати, щоб вони не відбирали у картоплі поживні речовини. Отже, за підсумками другого раунду, знову нічия, але з перевагою у бік зручності. Мішок потребує частішого поливу, але догляд за ним загалом значно простіший і чистіший. Грядка ж потребує менше уваги до вологості, але більше фізичних зусиль на підгортання та прополювання. Але все це лише прелюдія до головного. Попереду збір врожаю.
І ось він, момент істини, найбільш захопливий, найвидовищніший раунд нашої битви, раунд третій, збір врожаю. Саме тут ми дізнаємося, чи варті були всі наші зусилля, і побачимо реальний результат. Почнемо з нашого чемпіона зі зручності – картоплі з мішка. Процес збирання тут більше схожий на фокус, ніж на городню роботу. Жодних лопат, вил і брудного одягу. Ми просто взяли наш мішок, донесли його до заздалегідь розстеленої плівки і обережно перевернули. Все. Просто висипали весь його вміст. Перед нами на плівці опинилася гірка пухкого ґрунту та ідеально чистих, рівних, як на підбір, бульб. Жодного порізу, жодної подряпини від інструменту. Весь процес зайняв буквально дві хвилини і приніс масу задоволення. Це було неймовірно просто і наочно. А тепер переходимо до нашої класичної грядки. Тут усе було, скажімо так, більш традиційно і трудомістко. Озброївшись вилами, ми почали обережно, кущ за кущем, викопувати наш урожай. Це було справжнє полювання за скарбами, що вимагало вправності і фізичних сил. Потрібно було глибоко втикати вила, намагаючись не зачепити бульби, перевертати важкі пласти землі, а потім руками вибирати з неї картоплини. І хоч як би ми не старалися, без втрат, на жаль, не обійшлося. Кілька чудових великих картоплин неминуче стали жертвою гострих зубців вил. Весь урожай, звичайно, був у землі, і його потрібно було ще довго мити. Тож у цьому раунді за легкістю, швидкістю та збереженістю бульб мішок здобуває беззаперечну нокаутуючу перемогу. Але головне питання все ще висить у повітрі. А де ж картоплі виросло більше за вагою? Наша битва наближається до свого головного фіналу. Отож барабанний дріб. Ми зібрали та зважили врожай з обох наших експериментальних ділянок. Усі бульби були ретельно очищені та пораховані. І за загальною вагою з невеликим відривом перемогла грядка. Так, традиційний метод дав нам трохи більше картоплі в кілограмах. Здавалося би, битва закінчена. Але ось тут і починається найцікавіше. Це не вся історія, справжня родзинка крилася в деталях. Картопля з мішка була ідеально чистою, гладенькою і приблизно одного розміру. Ми просто висипали її, і вона була готова. Жодної пошкодженої бульби, жодного порізу від лопати. Збір врожаю зайняв буквально дві хвилини.
А ось у грядці, на жаль, кілька чудових картоплин ми все-таки пошкодили вилами під час копання. Крім того, на бульбах з грядки ми виявили сліди дротяника. У мішку ж, завдяки ізольованому ґрунту, шкідників не було зовсім. Тобто за якістю та чистотою врожаю, а також за збереженням бульб, мішок виявився абсолютним чемпіоном. Тож хто ж переміг у цій битві врожаю? Відповідь не така проста. Якщо ваша головна мета – отримати максимальну кількість картоплі з квадратного метра і вас не лякає фізична праця та боротьба зі шкідниками, то класична грядка – ваш вибір. Але якщо ви цінуєте свій час, сили, хочете отримати ідеально чистий та здоровий урожай без зайвого клопоту, то вирощування картоплі в мішку – це ваш безумовний переможець. Це ідеальний спосіб для початківців і для тих, хто хоче свіженької картопельки, а не болю в спині. Дякуємо, що додивилися цю картопляну битву до кінця. Якщо вам сподобалося наше розслідування і ви дізналися щось нове, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Нам буде дуже приємно. А тепер питання до вас. А який спосіб вирощування картоплі використовуєте ви? І які результати отримуєте? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте обговоримо.